Виконуємо один крапка один із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Які з фігур малюнок один крапка чотири один крапка сім у підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Є чотирикутниками. Назвіть опуклі та неопуклі чотирикутники. Чотирикутником називають фігуру, що складається із чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. При цьому жодні три із цих точок не лежать на одній прямій, а відрізки, які їх сполучають, не мають жодних інших спільних точок, крім даних. Тут у нас трикутник, чотирикутник, відрізки не мають жодних інших спільних точок, крім даних. Тут начебто чотирикутник, але відрізки мають ще спільні точки, тому це не є чотирикутником. І на малюнку один крапка сім також чотирикутник. Так, значить, отже, чотирикутники на малюнку один крапка п'ять і на малюнку один крапка сім. Тепер опуклі та неопуклі чотирикутники. Чотирикутник називають неоку-, неопуклим, якщо у нього є кут більший за розгорнутий. У нас ось неопуклий кут Т більше за розгорнутий, а опуклим називають чотирикутник, у якого всі кути менше за сто вісімдесят градусів за розгорнутий. Ось у нас на один крапка сім чотирикутник у нас опуклий. Тому запишемо це. Малюнок один крапка п'ять, в дужках другий та один крапка сім четвертий. Чотирикутники. Тепер малюнок один крапка п'ять, другий, чотирикутник неопуклий. Малюнок один крапка сім четвертий, чотирикутник опуклий. Номер один крапка один із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка один із підручника Математика вісім виконано.